За місяць в Івано-Франківську та області сталася серія жорстоких вбивств, але не людей, а тварин. 16 жовтня на вулиці Миколайчука невідомі підпалили будку з цуценятами. Волонтери благодійної організації «Дім Сірка» кажуть, даним вчинком нанесли травму дітям.
Цими будками опікувались діти. Діти їх кожного дня годували, доглядали і також просили своїх батьків, щоб утеплити будку або збудувати нову будку. І в один прекрасний день діти туди прийшли, а з тої будки йшов димочок. Один цуцик згорів після першого підпалу, вони його поховали. І вони перенесли будку на іншу сторону гаражного цього масиву.
Однак цуценят знайшли і там. Свідки бачили, як машиною під'їхали люди, облили будку бензином і підпалили. Цуценят вдалося врятувати. Їх забрали звідти на перетримку, одному знайшли дім. Однак на цьому історія не закінчилася. Нещодавно сталася подія, яка ставить під питання адекватність підростаючого покоління.
Було здійснено вбивство на очах інших дітей хлопчиком третього класу. Коли він взяв цуценя і просто патиком розпоров йому живіт, живе цуценя, воно там кричало, збіглися діти, це все було на очах. От, і коли я почала дивитися оцих садистів, що починали з тварин, здебільшого з них потім ставало серійними вбивцями. Тобто з маличку проявлялися такі вбивства, вони там свої ці такі патології аномальні реалізовували на тваринах, а потім оце переходило на людей.
За фактом підпалу волонтери написали заяву. Вже місяць чекають на відповідь правоохоронців. Однак за одним випадком обіцяють домогтися кримінальної відповідальності. В Богородчанському районі було вбито одного із трьох собак, яких тримав охоронець підприємства.
Деяким людям захотілося в 11 дня, субота, в 11 дня ходити з рушницею, яка не закрита чохлом, і це не є час для полювання, прийти і просто майже в упор стрільнути в голову собаці. В нашому суспільстві зараз, коли йде війна на Сході, в нас породжується жорстокість тут. Не на нас, а на тваринах. Чому особа, яка має 91 рік народження, чому вона зараз не знаходиться в АТО, а ходить собі спокійно стріляє по тваринах? Можливо, завтра я буду мішенню цього, я навіть не знаю, як виразити, нелюда.
Наталія Когут каже, з великими зусиллями вони домоглися, аби труп собаки направили на дослідження. Згодом витягнуті кулі планують передати на перевірку, з якої зброї стріляли і чи має дана особа дозвіл на зброю. Вражає, кажуть волонтери, постійна бездіяльність та безпечність правоохоронців, адже всі їх заяви про жорстоке поводження з тваринами так і залишаються без розгляду.